Слава Україні! Мене звати Тетяна, і я рада вас вітати на каналі Англійська в задоволення. Тут ви зможете безкоштовно займатися англійською зі своїми дітками і одночасно вивчати мову разом з ними. Уроки будуть виходити по черзі один-два рази на тиждень. Спочатку буде трішки української, а згодом ми перейдемо лише на англійську. У вересні я додам курс для старшокласників, який допоможе їм у подальшому навчанні. Ну що ж, підписуйтесь на канал Англійська в задоволення і вперед! Ми починаємо. Here we go!
Hello. Hello, Надійка. Hello, Сашко. Hello, Галинка. Hello, Дмитро. Повторіть за мною. Привітайтесь до діток. Скажіть привіт. Hello. Hello, Надійка. Hello, Сашко. Hello, Галинка. Hello, Дмитро. А ще привіт можна сказати по-іншому. Hi. Hi, Надійка. Hi, Сашко. Hi, Галинка. Hi, Дмитро. А тепер привітайтесь один до одного. Hello, Надійка. Hi, Сашко. Сьогодні ми з вами будемо говорити про такий континент, як Африка. Подивіться на карті світу, її обозначено червоним кольором. Англійською мовою це буде звучати так: Africa. Africa. Подивіться на глобус, як виглядає Африка на глобусі. Africa. В Африці живуть дуже багато різних тварин. І ми сьогодні з вами будемо знайомитися з тваринами, які живуть на африканських рівнинах. African Plains. Повторіть за мною. African Plains. Американські рівнини. Повторіть. African Plains. І так, я вам буду зараз показувати тварин, говорити англійською мовою, а ви за мною будете повторяти. Кожне слово ми будемо повторяти тричі. A lion.
A lion, a lion. A cheetah, a cheetah, a cheetah. A leopard, a leopard, a leopard. An elephant, an elephant, an elephant. A buffalo, a buffalo, a buffalo. A rhino, a rhino, a rhino. A hippo, a hippo, a hippo. A hyena, a hyena, a hyena. A zebra, a zebra, a zebra. А от слово зебра англійською мовою може вимовлятися по-різному. Можна сказати, так як я вам щойно сказала, a zebra, а можна казати a zebra, a zebra, a zebra. І так, і так буде правильно. A giraffe, a giraffe, a giraffe. A flamingo, a flamingo, a flamingo. An ostrich, an ostrich, an ostrich. А тепер трішки швидше повторюємо за мною. A zebra, a zebra, a zebra. A hippo, a hippo, a hippo. An elephant, an elephant, an elephant. A leopard, a leopard, a leopard. A buffalo, a buffalo, a buffalo. A flamingo, a flamingo, a flamingo. A giraffe, a giraffe, a giraffe. A lion, a lion, a lion.
An ostrich, an ostrich, an ostrich. A rhino, a rhino, a rhino. A cheetah, a cheetah, a cheetah. A hyena, a hyena, a hyena. А тепер ми навчимося відповідати на запитання. Я вас буду питати по-англійськи, що це таке? What is it? What is it? What is it? А ви мені будете відповідати: це лев, це страус або це зебра. Ну, давайте попробуємо. What is it? It's a lion. What is it? It's a flamingo. What is it? It's a zebra. What is it? It's a rhino. What is it? It's an elephant. What is it? It's a buffalo. What is it? It's a giraffe. What is it? It's a leopard. What is it? It's an ostrich. What is it? It's a cheetah. What is it? It's a hippo. What is it? It's a hyena. А тепер пограємо в гру. Я буду запитувати вас, а ви мені будете відповідати, чи правильно я називаю тваринку, чи ні. Я буду вас запитувати: Is it a lion? Is it a buffalo? А ви мені будете відповідати так. Якщо я правильно називаю тваринку, ви кажете "Yes, it is". А якщо ні, ви кажете "No, it is not". Давайте потренуємось. Повторюйте за мною. Yes, it is. Yes, it is. Yes, it is. Коли ми кажемо "Yes, it is"? Тоді, коли я правильно називаю тваринку. А якщо неправильно, тоді ми кажемо "No, it is not. No, it is not. No, it is not." І так, приготувались. Is it a hyena?
Is it an elephant? Is it an ostrich? Is it a giraffe? Is it a leopard? Is it a rhino? Is it a hippo? Is it a hippo? Is it a cheetah? Is it a flamingo? Is it a zebra? Is it a buffalo? Якщо вашим діткам важко вимовляти yes, it is або no, it is not, тому що вони маленькі, чотири чи п'ять років, навчіть їх просто казати yes або no. Переставте на початок відео і прокрутіть ще раз і на питання is it a lion, is it a hippo, а вони скажуть просто yes або no. А тепер ми з вами навчимося казати по-англійськи «я бачу». Я бачу слоника, я бачу бегемота. Я бачу англійською буде I see. Я – це I. I. I see. Я бачу. Повторіть за мною. I see. I see. I see. А тепер подивіться і скажіть, що ж ви бачите? Я бачу лева. I see a lion. Я бачу гієну. I see a hyena. Я бачу бика. I see a buffalo. I see a rhino. Не забувайте повторювати за мною. I see a giraffe. I see a cheetah. I see an elephant. I see a flamingo. I see a hippo. I see a leopard. I see a zebra.
I see an ostrich. What do you see? Що ти бачиш? А тепер на питання what do you see скажіть I see і назвіть тваринку, яку ви бачите. What do you see? What do you see? I see. Я вам кажу what do you see, що ти бачиш, а ви мені кажете I see, я бачу. Домовились? Не повторюєте за мною питання what do you see, а кажете I see. What do you see? А ще ми з вами почнемо вивчати букви і звуки. Сьогодні ми вивчимо букву A і голосний звук Е. У квадратних дужках знак, який означає, що наша буква A читається як Е. І так, буква A. Але в словах, коли ми її читаємо, вона читається Е. Прочитайте за мною. At, X, N, App. А тепер подивіться, як ці слова позначаються у транскрипції, тобто значками, які, щоб було легше читати. Подивіться в квадратних дужечках звук Е і слова по транскрипції. Попробуйте читати за мною. At, X, N, App. А тепер дивіться, у нас є і слово напечатане, і транскрипція цього слова. І так читаємо at, X, N, App. А тепер в квадратних дужечках прочитаємо транскрипцію. At, X, N, App. І так, буква A у нас є у слові мурашка. An ant. An ant. А ще буква A є в слові портфель. Портфель англійською буде a bag. Подивіться, як воно пишеться слово, і як де буковочка червоною, червоним кольором. Bag. І подивіться на транскрипцію. Bag. А ще така літера і такий звук є у слові прапор. A flag. Flag.
Flag. А ще така буква і такий звук є у слові людина. Man. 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 А тепер спробуйте прочитати зі мною слова. Звертайте увагу саме на червону нашу буквочку A, яка читається Е. Bag. Flag. Man. А тепер прочитаємо за транскрипцією ці слова. Звертайте увагу на значок червоним кольором. Bag. Flag. Man. Наш урок з вами закінчено. І сьогодні ми з вами навчимося казати до побачення. Goodbye. Повторіть за мною. Goodbye. Goodbye.